Яка професія підходить вам за датою народження? При народженні кожної людини в її місію вже закладаються сильні сторони. Та, звісно, професія, де вона зможе розкритись максимально круто і стати справжнім професіоналом своєї справи. Сьогодні хочу розповісти вам про кожну цифру, її особливості та у якій сфері може реалізуватися кожен з них. Я знаю, що для вас це відео може стати поворотним у житті, бо колись так само нумерологія допомогла мені зрозуміти шлях. Я Даша, професійний нумеролог та засновниця першої в Україні школи духовності. У нас проходять трансформації неймовірні жінки, і я щаслива сьогодні передавати вам свої знання та досвід. Тож, давайте почнемо. Одинички, народжені 1, 10, 19 та 28. Це лідери та першопрохідці. Для них підходить така діяльність, як керівник, директор, CEO, продюсер, організатор, наставник для інших людей. І те, що їм дійсно не підходить, це якась підпорядкована робота без права голосу, робота сірої мишки. Взагалі, таким людям дуже важливо обирати професію, де вони зможуть розкрити ось це своє новаторство, свою творчість і дійсно стати лідером. Єдине, якщо взяти окремо десятку, десятка не завжди виявляє бажання бути лідером, тому що десятки частіше командні гравці. І в команді ось вони можуть бути лідером. Тобто вони можуть не бути засновником чогось, але вони можуть прийти в компанію і займати високі посади. Взагалі, одинички – це також люди, яким важливо приймати думку інших. Тому що часто вони думають, що вони от на самоті прийдуть до результатів. Це можливо, але все-таки їм треба йти на контакт з іншими людьми, знімати трішки свою корону і приймати шлях інших людей. Окремо ще додам пару слів. Це люди допомоги, тобто це сонечки. Їм важливо обирати професію, де вони зможуть сяяти. От дивіться, я 19-ка, я веду блог, в мене велика школа, в мене є виступи, ми організовуємо великі ретрити, випускні. І я також засновниця благодійного фонду «Духовне серце». І це все про мою 19-ку, тому що це тепло, яким ви ділитесь з іншими. Тому для вас так само важлива професія, де ви зможете віддавати іншим людям, допомагати іншим людям. Окрім цього, ви просто так можете займатися якоюсь соціальною роботою і підтримувати, наприклад, діток. Ну, ми, наприклад, наш благодійний фонд підтримує діток, тварин і так далі. Якщо ми будемо говорити про народжених 2, 11, 20 та 29, тобто двійок, це найбільші емпати з великим запасом енергії. Особливо ті, хто народився 2, 20, 29, це емпати.
Тобто вони дійсно дуже відчувають інших людей, завжди знають, що їм сказати, як їх підтримати, тому дуже часто це класні психологи, духовні наставники, практики, люди, які можуть згладити кути, це медіатори, дипломати і так далі. Тобто вони можуть прям гармонізувати все навколо. Якщо взяти одинадцятку, вони теж емпати, але вони можуть бути більш такими холодними, вони можуть це приховувати, можуть бути більш такими, знаєте, показувати свою силу, тому що це енергія сили. І їм класно обрати саме такий більше рух, тобто вони можуть допомагати людям, але через рух, активність, тобто їм, щоб чогось досягнути в житті, їм потрібно докласти прям фізично зусиль. І, як я кажу про них, це люди, в яких такі дві батареєчки, з якими вони мають рухатись, тобто це ті люди, яким точно не варто стояти на місці. Плюс люди двійки – це люди, в яких є контакт зі своїм родом. І важливо подивитися, що було в роду, які там сильні сторони. Можливо, в роду багато людей займались духовним розвитком, да? Тому важливо розглянути цю сферу. Тобто дуже багато сили їм передає рід. Або також можна проаналізувати, які є негативні упередження щодо реалізації грошей, які передались від роду. І так само, дізнавшись їх, їх можна трансформувати для себе в плюс. Також двійки дуже часто обирають працювати саме в парі. В них дуже класний виходить конект з іншими. Їм не підходить жорстка конкуренція, агресивне середовище і брехня. Робота там, де щось йде не по правилам, проти закону, де хтось когось дурить, це точно не про них. Далі поговоримо про трійок. Хто народився 3, 12, 21 та 30. Це люди масштабу та творчості. Їм підійдуть такі професії, як ведучий, актор, блогер, маркетолог, копірайтер, журналіст, дизайнер, артист, співак. Це люди, яким не підходить монотонна та рутинна робота, тобто вони не можуть щось робити, одне постійно, їх це не драйвить. Вони мають обирати професії, де їх будуть бачити, де вони будуть говорити, сяяти, де буде проявлятися їхня творчість. Якщо говорити про трійок, дуже часто це люди, які роблять щось руками, і вони можуть робити багато. От трійка, 21 енергія, вони можуть робити багато. Якщо взяти дванадцятку, дванадцятка – це прям про неординарність, тобто їм потрібно навчитися свої неординарні ідеї приймати і не бути жертвою. Бо дуже часто такі люди, вони знецінюють себе, вони знецінюють те, що вони роблять, вони не можуть нормально оцінити свої послуги. І внаслідок цього неважливо, чим би вони займалися, були б вони фотографом чи співаком, в них би це не виходило, бо вони себе знецінюють. І такі люди дуже часто мають упередження, що на творчості грошей не заробиш. Але якраз таки ці люди можуть зі свого хобі, зі своєї творчості робити гроші. Але головне, щоб була така активність, драйв, щоб вони проявляли свою творчість. Навіть якщо вони чимось таким серйозним займаються, вони все одно можуть частинку своєї творчості туди додати. Далі поговоримо про четвірок, народжених 4, 13, 22 та 31. Це насправді відповідальні та стратегічні люди. Їм підійдуть такі професії, як інженер, архітектор, програміст, фінансист, будівельник.
І не підійде все, що пов'язано з нестабільністю та хаосом. А такі люди часто перед тим, як обрати професію, обдумують стратегії, їм важливі цілі, вони мають розуміти, що вони отримують результат. І дійсно робота в них має бути, ну, відповідно така. Єдине, я б не сказала так про 22-гу енергію, тому що якраз таки 22-га енергія – це енергія такої свободи. Це людина, яка має працювати на себе, в неї робота може бути пов'язана з подорожами, з туризмом, з обнуленням. Ось це про них. Якщо взяти четвірку, трішки інша енергія, вони вже більш стабільні, їм важливо не боятися щось змінювати, але при цьому вони мають обирати професію, де вони немов будують імперію, тобто вони мають щось з нуля створювати, вони мають обов'язково працювати на себе. Вони можуть піти в команду, вони можуть працювати на когось, але все-таки це їм буде даватись складніше. Або ж, якщо вони обирають роботу в команді, то вони завжди там лідери, завжди вони ведуть інших людей. Якщо говорити про народжених 5, 14 та 23, це люди свободи і оратор. Це люди з сильною горловою чакрою, вони можуть багато виступати, говорити та передавати свої знання. Ніхто так не пояснює складні речі простими словами, як п'ятірка. Чотирнадцятка – це трішки інша енергія, вона не така матеріальна, як п'ятірка, вона більше про душу, про зцілення. Таким людям ідеально підійдуть продажі, туризм, маркетинг, сімейний бізнес, до речі, тому що п'ятірка – це теж про сім'ю. Їм не підходить робота на одному місці, робота дає дуже сильне обмеження їхньої свободи, або там, де вони не можуть передавати свої знання. Наприклад, вони можуть бути маркетологом, але маркетологом, який стоїть за кимось, да? І там, якщо вони не передають свої знання, їм буде дуже складно проявлятись. Далі переходимо до наших шісточок. Народжені 6, 15 та 24 – це естети-організатори. Це люди, яким в роботі дуже важливо, щоб в них був конект з іншими. У них все через взаємодію з іншими людьми. Їм важливо любити себе, любити те, що вони роблять, і любити людей. Їм не підійде холодна, бездушна робота, робота без людей, робота один на один з собою. Їм потрібна постійна комунікація. Такі люди часто обирають професії, пов'язані з сферою краси, це може бути масажист, візажист, косметолог і так далі. Також це прекрасні лікарі, психологи, викладачі, це люди, які передають свої знання. Але їм дуже важливо не йти в перфекціонізм, не йти в ідеалізацію себе, своєї роботи, тому що якраз таки дуже часто такі люди не можуть знайти роботу, бо вони не можуть обрати, їм все не так. Народжені 7, 16 та 25 – це дослідники та аналітики. Це люди, в яких багато енергії, вони можуть стати науковцем, філософом, викладачем, навіть фітнес-тренером. Їм не підійде поверхнева робота без мислення та залучення фізичної енергії. Тобто, в прямому сенсі це дійсно люди, яким, щоб досягнути результату, їм потрібно працювати фізично. Ну, тобто свою енергію кудись дівати. Якщо вони цю енергію не будуть нікуди дівати, в них буде лінь, апатія, вигорання – це дуже часта проблема. Якщо поговорити про шістнадцятку, шістнадцятка – це, до речі, дуже класні духовні лідери, тому що це люди, які проходять власні трансформації, життя їм дає дуже багато трансформацій.
І пройшовши ці трансформації, вони можуть стати прекрасними провідниками для інших людей. Далі в нас вісімки, народжені 8, 17, 26 числа. Це люди відповідальності та законів. Вони можуть працювати з фінансами в банках, бути інвестором, юристом, нумерологом, астрологом і так далі. Їм не підходить якась дрібна робота, незначуща робота, також нестабільна робота. Якщо говорити про вісімок, вони частіше хвилюються за стабільність, їм важливо, щоб все було чесно, по законам. Коли в них щось не виходить, вони завжди аналізують, а чому так, і з усього виносять урок. Якщо взяти 17, так вони трішки інші. Їм потрібно напрацьовувати професіоналізм, тому що дуже часто вони такі більш безвідповідальні, в них така корона на голові, або ж навпаки, вони проживають життя сірої мишки і не хочуть проявляти ось цю свою внутрішню зірку. Це зірка, це люди, які мають на сцені виступати, нести важливі знання, тому їм це відчуття особливості дуже важливо. І нарешті ми переходимо до дев'яток, народжені 9, 18 та 27. Це мудреці та вчителі. Їм важливо займатися благодійністю, вони можуть бути класними психологами, лікарями, вести соціальні проекти, бути наставником, працювати з великими аудиторіями, бути духовним провідником і так далі. Їм не підходять егоїстичні цілі, цілі заради грошей, робота тільки заради грошей. Також їм варто, до речі, бути раціональним в грошах, тому що в них є такі дві межі, де вони транжири і де вони дуже економлять на собі. Тому їм класно передавати знання, їм класно розвивати свою інтуїцію і напрацьовувати самоцінність, бо їм завжди всього мало. Недостатньо їм знань, недостатньо їм людей, недостатньо всього, ну і все. Тобто вони завжди знайдуть, чого їм недостатньо. Ну що, ми розібрали всі дати. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що кожна дата народження абсолютно унікальна, має свої особливості і прояви. І те, що я розповіла, це лише верхівка айсберга. Щоб на 100% зрозуміти, яка професія підходить саме тобі, бо ми там можемо побачити дуже багато всього, і як тобі розкрити всі таємниці дати народження, пиши мені слово «ключ» у Директ в Instagram, я тобі надішлю покрокову інструкцію, як це можна зробити самостійно. Ти можеш перейти за QR-кодом на екрані або за посиланням під цим відео. До зустрічі!